Вітання! У студії працює Богдан Морозов. Це інформаційний випуск новин на каналі ТРК Надвірна. Коротко про головне. Нещодавно у стінах Надвірнянської міської ради пройшла 31-ша позачергова сесія. Порядок денний мав тільки декілька питань. Про те, що саме розглядалося та було прийнято, далі в сюжеті. У Надвірнянській міській раді вкотре пройшла сесія, проте на цей раз позачергова. Перед депутатами постало 5 питань з порядку денного, з яких перше – про визнання повноважень депутата Надвірнянської ради. Ним стала Тетяна Андросова. Вона склала присягу, після чого вже колишній депутат міської ради, чиє місце посіла жінка Тарас Бородач, висловив свої побажання у подальшій її праці.
З ласки Божої, вступаючи у права депутата Надвірнянської міської ради Надвірнянської об'єднаної територіальної громади, зобов'язуюсь усіма своїми діями дбати про благо Надвірнянської об'єднаної територіальної громади та добробут її жителів, гідно представляти своїх виборців, обстоювати їх права і свободи, присягаю дотримуватись Конституції України, законів України, статуту громади, виконувати свої обов'язки тільки в інтересах Надвірнянської об'єднаної територіальної громади. Слава Україні!
Я щиро дякую всім депутатам, з якими мені прийшлося нести цю почесну місію на благо громади. І дуже радо передаю її Тетяні. Я надіюся, що вона буде не менш гарно її тягнути і допомагати виборцям. Дякую.
Проект рішення такий. Включити до складу професійної комісії міської ради з питань землекористування та земельних відносин та до лічильної мандатної з питань депутатської етики та засобів масової інформації депутата Андросову Тетяну Іванівну. Друге. Закріпити депутата Андросову Тетяну Іванівну за виборчим округом номер 2 Надвірнянської міської ради. Рішення прийнято на основі, скажімо так, замінності за депутатом Бородачем.
Колеги, ставлю на поіменне голосування проект рішення на сторінці номер 2.
Голова міської ради Зіновій Андрійович також висловив свої думки щодо депутатів, а саме про працю Тараса Бородача.
Не так часто у нас відбуваються подібні юридичні правові події. Але я хочу в першу чергу подякувати Тарасу Володимировичу. Ми по-різному можемо ставитися до думки, бо 34 депутати – це 34 людини, різні з думками, різні по характеру, але водночас все робили для того, щоб об'єднати весь депутатський корпус. І в особі депутатів восьмого скликання я бачу Тарасу Володимировичу ту людину, яка в першу чергу несла конструктив.
Також предметом жвавих обговорень стало питання, яке стосувалося приміщення, котре обвалилося на чверть. Тому його прийняття на баланс міської ради, яке планувалося, стало на паузу, адже в такому стані нелогічно приймати його, на думку депутата Ольги Малахової.
Неодноразово були звернення за підписом міського голови, направлені листи в обласну раду як до власника майна передати нам цілісний майновий комплекс. Було прийнято рішення обласною радою про відокремлення Одного об'єкта, присвоєння адресного номера і передачу нам на баланс одного об'єкту. В зв'язку з склавшися ситуаціями, що ми прийняли рішення про прийняття даного об'єкта, але стався там обвал. Прошу, тобто, ну, я можу якісь фотографії показати, але можна поїхати, подивитися. І ну, десь бачення, що процедуру приймати такий даний об'єкт в такому стані, звичайно, нелогічно і неправильно. Обговорювали це питання з керівництвом обласної ради, зокрема з балансоутримувачами, і їм для того, щоб закласти кошти на демонтаж даного об'єкта, потрібно наше рішення про скасування нашого попереднього рішення про прийняття. Результати цього обвалу. Згідно акту обстеження власників даного об'єкту, цитую, обвал будівлі попередньо встановлено орієнтовно 25% загального об'єму будівлі. Тобто, ви розумієте, 25% від 100 – це дуже масштабний обвал. Тому зараз вкладати за кошти, ну це ж нереально просто це зробити.
Відновлення освітнього процесу, як казав Ярослав Володимирович, ми не зможемо у зв'язку з тим, що діти перебувають там цілодобово, приміщення в аварійному корпусі. Окрім того, ми додатково підготували листи до обласної ради щодо обстеження всіх будівель за адресою вулиці Української армії 7 для того, щоб мати висновки про можливість його використання для освітнього процесу. Тому прошу підтримати це рішення і передати. В принципі, обласна рада не проти взяти його назад на баланс.
Серед інших питань було і про внесення змін до бюджету Надвірнянської міської ради на 2024 рік, що стосується підсилення громади шляхом нарощення енергогенеруючого потенціалу. Депутати також підтримали таку ініціативу, адже вона актуальна.
Шановні депутати, на ваш розгляд надається питання про внесення змін до бюджету Надвірнянської міської територіальної громади на 2024 рік. За рахунок перевиконання загального фонду дохідної частини за січень-лютий на 200 тисяч гривень пропонується виділити бюджетні призначення спеціального фонду бюджету управління житлово-комунального господарства Надвірнянської міської ради на виготовлення проектно-кошторисної документації по двох об'єктах Надвірна водоканал. Це для проектно-кошторисна документація для встановлення електростанцій, світлових електростанцій на об'єктах Надвірна водоканал для здешевшення тарифу водопостачання для наших мешканців. Прошу підтримати дане рішення і проголосувати.
Ну і в зв'язку з значним подорожчанням енергоносіїв, то навпаки держава зараз стимулює будівництво таких сонячних електростанцій.
В розрізі цього прийняті ряд і нормативних актів, також є зміни в законодавстві, ще допрацьовуються ці всі речі, тому нам треба рухатись в ногу, тому що дуже багато громад вже реалізовують.
Поясню нагальність, тому що якщо ми зараз не приймемо рішення про проєктування, а потім далі, дай Бог, про будівництво, сонячна електростанція, ви самі знаєте прекрасно, пік її віддачі – це літо, червень, липень, серпень. Якщо ми зараз не приймаємо це рішення, ми затягуємося, і осінню її будівництво вже нікому не потрібне, тому що ми втрачаємо відповідно рік, за який ми б могли б вже віддати.
Ми втрачаємо енергію сонця. Шторин Сергій. За. Юрчило Марія. Дякую. Рішення прийнято.
На завершення було заслухано начальника управління житлово-комунального господарства та інфраструктури Андрія Гуцька про внесення змін в програму соціально-економічного розвитку Надвірнянської міської територіальної громади на 2022-2024 роки. Благовіщення Пресвятої Богородиці – одне з найбільших церковних свят, яке пов'язане з подіями земного життя Пречистої. Як воно відбувалося у храмі Благовіщення Пречистої Діви Марії у ГКЦ, дивіться далі. У храмі Благовіщення Пречистої Діви Марії у ГКЦ відбувся чин відзначення одного із найбільших церковних свят – Благовіщення Пресвятої Богородиці. Одне з православних свят присвячене подіям земного життя Ісуса Христа і Діви Марії. Відзначати його почали ще в III столітті, а спочатку воно називалося Звіщення, Привітання Марії, Зачаття Христа. Благовіщення – це блага звістка. За переказами, цього дня Діві Марії з'явився архангел Гавриїл і приніс благу звістку, що вона незабаром народить Спасителя. Радуйся, благодатна, Господь із тобою, благословенна ти між жінками. Саме з цього моменту і починається втілення в життя задуму Божого, відкрити віруючим дорогу в Царство Боже.
Маємо праздник Благовіщення під час великопісної мандрівки, а вона йде через пустелю. А пустеля, ви знаєте, вдень там є 50-60 градусів тепла, а як наступає ніч, там мінус 50, мінус 60. Такі різкі перепади температури. І ось наш місяць проходить через таку пустелю, духовну пустелю. І перед нами постає Богородиця у найважливіші моменти свого життя і в ключовому моменті історії людського спасіння. Людина перед обличчям Бога приймає рішення, яке відкриє шлях до Бога і всьому людству. І ми співаємо в Храму праздник Благовіщення сьогодні початок нашого спасіння.
Також на урочистій службі правлячий архієрей Коломийської єпархії УГКЦ Василь Івасюк пригадав про присутність гріха і його небезпеку у нашому житті та одразу ж розрадив присутніх, закликавши до каяття.
І зараз приходить час для покаяння, що ми покаялися і залишили грішну дорогу, диявол розклав грішні пастки. Людина робить себе вразливою для темних сил через блуд, куріння, вживання спиртних напитків і наркотиків та багато чого іншого. Ми повинні стати мужніми воїнами Христовими. Кожну хвилину треба слідкувати за собою, який шлях ми пройшли. Ми маємо перешкоди на шляху до спасіння. І треба негайно покаятися і виправитися, поки ми не погрузли остаточно в тій грязюці гріховній. Бо пустинно очистивши від гріха, слід продовжувати йти по шляху благодаті. Пригадуєте, як Іван Хреститель прийшов і перші його слова, знаєте, хто каже, перша заповідь, ну, неважно, була яка? Покайтеся. І прийшов Христос, Євангеліє від Матея теж, там 4 глава, розділ пише, покайтеся, слова, знаєте. Ці головні слова.
Благовіщення Пресвятої Богородиці – це час, коли потрібно присвячувати себе духовному, а не мирському, тому в свято намагаються не займатися важкою фізичною працею і навіть домашніми клопотами.
Пречиста Діво, Богородице, Мати і Владичице нашого краю, випроси для нас у Господа дар миру, що ми дочекалися нашого національного благовіщення. Бо нині благовіщення маємо загальноцерковну, а що на нашу національну благовіщення, що маю на увазі, це є благовістка про закінчення війни, про визволення від ворога і про віднову нашої землі та народу, про перемогу. Нехай це станеться через переміну нашого власного серця і через сповнення святої Божої волі у нашому особистому житті. Благовіщення – то є початок реалізації нашої історії спасіння. Відповідь так дівчинки Архангелу Михаїлу стала початком виконання обіцянки про Месію. Усвідомлюючи можливість її відповіді, подивляємо мужність і довіру Господа до майбутньої Богородиці. Це історія
Коли нація пам'ятає свою багату культуру та її не менш важливих діячів, це завжди хороша ознака, що суспільство свідоме, та ще краще, коли цю пам'ять несуть молоді. У Надвірнянській бібліотеці для дітей та юнацтва відбулася культурна програма від учнів Надвірнянського ліцею «Престиж».
Наше майбутнє то є перемога, на нашу землю скоро прийде мир, на нашу землю скоро прийде мир, на нашу землю скоро прийде мир, наше майбутнє то є перемога, на нашу землю скоро прийде мир, все буде Ukraine, все буде Ukraine.
У Надвірнянській бібліотеці для дітей та юнацтва відбулася культурна програма від ліцеїстів Надвірнянського ліцею «Престиж» під назвою «У серцях незламних українців Кобзареве невмируще слово» до річниці Тараса Шевченка. Серед великої кількості учасників заходу дівчата Андріана та Софія погодилися дати інтерв'ю, розповідають про сам захід та діляться своїми думками.
Готуємо ніби як виступ від Надвірнянського ліцею «Престиж», який має назву «У серцях незламних українців Кобзареве невмируще слово». І, ну, учні підготували виступ до його дня народження Тараса Шевченка. І особисто я розказую вірш, який ще паралельний до сучасності, до війни з Україною і тому подібне.
Я є ведучою цього заходу, і, як на мене, це досить серйозний захід, тому що Тарас Григорович Шевченко – це важлива особа в історії, української історії. Він зробив величезний вклад в нашу культуру.
Також обоє розповідають про процес репетицій, кажуть, що ретельно та серйозно підійшли до підготовки програми, що навіть впродовж канікул готувалися.
Ну, ми ходили, у нас ще канікули тоді були, і ми ходили на канікулах весь час, ну, бо як не як захід серйозний, і ми, ну, явка була максимальна, готувалися в репетиції, може, по кілька разів проганяли повністю захід, щоб все було ідеально, сподіваємося, що так і вийде.
Ми готувалися цілий тиждень на канікулах, 4 рази ми ходили, репетиції були довгі, ну, відносно десь 2 години. Найскладніше, ну, я би не сказала, що це було складно. Все було добре, проходило і репетиції, все злагоджено, все супер.
Я помру, то поховайте мене на могилі. Серед степу широкого, на Вкраїні милій. Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі,
було видно, було чути
Як реве ревучий. Все буде Ukraine, все буде Ukraine, все буде Ukraine.
16-річний керманич без дозволу батьків взяв автомобіль та не впорався з керуванням. Деталі автопригоди у відео старшого інспектора сектору комунікацій ГУНП в Івано-Франківській області Тетяни Іванюк.
Неповнолітній водій вчинив ДТП, постраждало четверо підлітків. Поліцейські Прикарпаття розпочали кримінальне провадження. 25 березня на лінію 102 надійшло повідомлення від фельдшера швидкої допомоги про дорожньо-транспортну пригоду в селищі Перегінське. Слідчо-оперативна група, яка прибула на місце події, попередньо встановила, що 16-річний підліток, місцевий мешканець, взяв без дозволу матері автомобіль марки Kia Sorento. Водій не обрав безпечної швидкості руху та не впорався з керуванням, відтак здійснив наїзд на металеву огорожу. У транспортному засобі, крім неповнолітнього керманича, перебувало ще четверо його друзів, також підлітків. Наймолодшому з них 14 років. Керманича та пасажирів доставлено до лікувального закладу з тілесними ушкодженнями різного ступеня важкості. У лікарні у всіх учасників ДТП взято кров на проведення аналізу. Попередньо підлітки були тверезі. За даним фактом правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Поліція Прикарпаття нагадує, кримінальній відповідальності підлягають особи, яким до вчинення кримінального правопорушення виповнилось 16 років. Однак за вчинення окремих видів злочинів до кримінальної відповідальності притягуються неповнолітні особи у віці від 14 до 16 років. Право керувати транспортними засобами, автомобілями, квадроциклами можна отримати після досягнення повноліття, тобто з 18 років.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та будьте в курсі всього важливого. Я з вами прощаюся, до нових зустрічей.